Хочу залишити невеличкий відгук про магазин мототехніки MotoScooterOK. Власник бізнесу Сергій. Купував я в нього даний апарат Honda CBR 250 R. Мотоцикл був з пробігом 1200 км, стан нового. Рекомендую вам цю людину, цього продавця, людина надійна. Я зараз в даний момент знаходжусь, служу в ЗСУ, тому мотоцикл обійшовся мені 3000 доларів. Цей мотоцикл я переводив гроші людині на картку, на свій страх і ризик. Тому це людина надійна, все прийшло вчасно, так як і домовлялися. Є один нюанс, бак, датчик топлива у мене щось тут не зовсім працює. Сергій мене попередив, що він не працює, тому ніяких подводних камней в придбанні даного мотоцикла абсолютно не було. Повторюсь, мотоцикл в стані нового, все в ідеалі, я на ньому не їздив за 20 днів. За дві відпусточки я на ньому їздив 3000 кілометрів майже. Взагалі ніяких питань немає. Мотоцикл шикарний. Тому, хто хоче собі купити техніку, там будь-який скутер чи мотоцикл, чи, можливо, замовити хоче собі на майбутній мотоцикл, всі питання до Сергія. Рекомендую його як продавця. Людина надійна.